Это завод, который идет не то что э, в авангарде м, производства м, приборов учета и другой продукции по Украине, но он э, опережает даже многие зарубежные фирмы по многим параметрам. И я ничего подобного ни на одном зарубежном аналоге не встречал. Ну, о достижениях завода говорит и то, что он расширяется, то, что он набирает людей.
Так було не завжди. За часів планової економіки і високорозвинутого військово-промислового комплексу виробниче об'єднання «Новатор», радіозавод, як його більше знали в народі, налічував близько восьми тисяч працівників, мав кілька філіалів в усіх куточках України і серйозних військових замовників із великими зірочками на погонах. Правда, не гребувало підприємство і виробництвом товарів народного споживання, але то був не першочерговий його клопіт. З розпадом Радянського Союзу і початком процесу конверсії почався й занепад колишніх військових гігантів. Не обминув період напіврозпаду і «Новатор».
дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий. В цей рік у нас люди, склад підприємства був повний, і люди залишилися миттєво без роботи. Кожен квартал на нашому підприємстві проходили, ну так сказати, забастовки.
Саме в той період підприємство втратило багато світлих голів і золотих рук. Ті, хто ще недавно становив золотий фонд заводу, були змушені шукати собі нового застосування. Здавалося, «Новатор» назавжди втратив свої провідні позиції, а сама назва підприємства стала сприйматись як недоречне і гірке нагадування про колишню велич. Саме в такий провальний для підприємства час на завод повернувся один із його колишніх керівників Анатолій Вдовиченко.
В дев'яносто третьому році повернувся на завод сьогоднішній директор заводу, і він <clears throat> був по відношенню до тієї продукції, яка була знаходилася у нас на заводі, стриманий. І він сказав, що потрібно все зберегти. Я займався тим, щоб знайти ринок збуту для нашої продукції. Ми знайшли його. Знайшли його в Індії, в Китаї. От. От в дев'яносто п'ятому році це був підписаний перший контракт з, з Індією. Підписаний був в аеропорту, в аеропорту директором заводу. Це була значна сума.
Цьому рукостисканню та підписанню в аеропорту передувала велетенська робота, адже треба було, незважаючи ні на що, зберегти реноме заводу, як підприємства, що може, вміє і хоче працювати. І новаторцям це вдалося. Саме тоді, вперше за три роки, колектив вчасно отримав зарплату і відчув віяння позитивних зрушень. Той тепер уже далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік став точкою його повернення у флагманський загін вітчизняного приладобудування.
Багато повернулося людей, які Відчули, що не знайшли себе там за межами заводу і поверталися на завод теж багато. От, дуже багато повернулося. І навіть є такі люди, які працюють на інших роботах, але ми їх періодично запрошуємо, щоб вони ще допомогли робити спеціальну техніку, яку вони випускали колись раніше. Таке також у нас є.
Не можна сказати, що відтоді на їхньому виробничому барометрі повний штиль. Їх і досі гойдає на хвилях ринкової стихії, але заводчани навчилися вірно прокладати свій курс і не відхилятись від нього. Втративши левову частку військових замовлень, Новатор активно взявся за освоєння випуску інших приладів, зокрема засобів обліку енергоспоживання, медичної апаратури та іншої продукції, орієнтованої на запити ринку. Лише той, хто трудиться не менше чотирнадцяти годин на добу і не менше ніж сім днів на тиждень, може розраховувати на успіх, переконаний директор «Новатору» Анатолій Вдовиченко. Він сам так працює і вимагає такого самозречення від своїх підлеглих. Жорстко, скаже той, хто ніколи сам не борсався у ринковій каші. Але саме завдяки такій позиції директора та його команди підприємству вдалося вистояти, вижити і піднятися з безодні, в яку канув не один колишній військовий гігант.
Ми приборний завод, ми все життя, сорок дев'ять років, робили апаратуру для авіації. Ми на своєму лічильнику води ми примінили стандарти, вимоги до авіаційного обладнання. І це одне питання. Друге питання, що ми закупили все імпортне обладнання. Нам вдалося з України витіснити всіх виробників з других держав. Тут лічильники були польські, французькі, наші лічильники по якості не нижчі, навіть лучше, ніж польські, чим, чим французькі.
Робота на перспективу допомогла підприємству швидко переорієнтуватись і зберегти позиції і в нинішньому році, коли Новатор раптово втратив російські військові замовлення.
Фінансово, звичайно, ми втратили через те, що е, прибутки на спеціальні техніки, вони, звичайно, набагато більші. От, і дякуючи спеціальній техніці, ми зуміли переобладнати своє виробництво, це дякуючи, звичайно, спеціальній техніці. Але ми ж не полишаємо спеціальну техніку. У нас замовники так і залишали, залишалися і залишаються. У нас спеціальну техніку купляє дуже багато, споживає Китай, от, В'єтнам, от, Білорусія. Я думаю, що на сьогоднішній день значно зросте споживання нашої техніки, і ми займаємося тим і розробляємо нові розробки для того, щоб виготовляти спеціальну техніку для наших українських збройних сил.
Не покидаючи військовий сегмент, підприємство водночас активно розробляє і впроваджує у виробництво власні прилади цивільного призначення. Відповідно, і географія ринків збуту їхніх виробів не обмежується самою лише Україною або одним материком.
Росія, Китай, Індія, В'єтнам, Африка, багато країн Африки, Білорусія, ну, Казахстан. Ми вступаємо в дві тисячі п'ятнадцятий рік спокійно. От. У нас є впевненість в тому, що ми в дві тисячі п'ятнадцятому році будемо працювати стабільно.
Почуватися впевнено новатору дозволяють виробничі замовлення, які підприємство має на найближчий час. Зокрема, заводчани виграли тендер на виготовлення великої партії газових лічильників для Туркменістану.
Виграли чому ми тендер? Звичайно, через те, що наша продукція якісна. От, у нас дуже хороший газовий лічильник, хоча він не знайшов примінення на українському ринку. На, на український ринок нашої продукції по газовому лічильнику йде десь приблизно біля десяти процентів, а все остальне йде за границю. Це Росія, Узбекистан, Туркменістан. От. І він себе дуже надзвичайно добре зарекомендував. От. Він гарно, він надійний, він гарно рахує, він стійкий проти, проти всяких землетрусів і так далі, через те, що ці камерні лічильники, вони не стійкі, вони можуть давати тріщини, а це небезпечно, там, де газ, це надзвичайно небезпечно. І через те, дякуючи цій продукції і дякуючи тому, що ми на підприємстві маємо дуже багато різноманітних направлень. От, як я говорив, це спеціальна техніка, зв'язок для залізнодорожнього транспорту, медична техніка, прилади обліку, ну і взагалі різноманітна техніка. І дякуючи всій різноманітності, ми маємо стабільну, стабільність в замовленнях.
Досі в Україні Новатор майже не мав збуту власних газових лічильників. Не тому, що вони чимось поступалися аналогічним приладам, а через те, що один із вітчизняних олігархів фактично монополізував цей ринок. Із приходом нової влади, сподіваються заводчани, монополіста вдасться посунути, і їхні вироби нарешті посядуть гідне місце на вітчизняному ринку, бо ж не дарма їх охоче купують за кордоном, а заповзятливі китайці взагалі давно освоїли випуск підробок під маркою «Новатора». Мабуть, це найкраща реклама хмельницького виробу. Водночас уже сьогодні в Україні йдуть на ура тутешні лічильники води.
А лічильники води, вони заслужили дуже велику похвалу серед наших українських споживачів. Дуже великі об'єми, якщо ми виготовляємо їх там близько ста тисяч, то приблизно шістдесят тисяч йде по Україні. Це значна доля, і Приємно то, що, наприклад, епіцентри зараз ми спочатку брали в нас, купляли в нас дуже мало, там по триста-п'ятсот штук. Зараз вони вже нам дзвонять, що ми поставляли свою продукцію там десять-дванадцять тисяч, і вже роблять попередню оплату, раніше цього не робили. І говорять, що попит іде саме на ваш лічильник. Практично все виробництво працює шість днів в неділю. І, і, і в дві зміни, а багато процесів, це ливарне виробництво, виробництво з пластмас, на оброблюючих центрах, електролізійні дільниці працюють безперервно і без виходних, тільки оце ми, можливо, на Новий рік зупинимося на один день і на Різдво Христове.
Незважаючи на таку завантаженість, ніхто із заводчан не ремствує, адже всі від директора до вахтера на прохідній знають, буде робота, то буде й усе решта. І пільгові путівки в санаторій, і відпочинок за помірну ціну, і повний пакет соціальних гарантій.
Сьогодні вже можна навіть підвести підсумки дві тисячі чотирнадцятого року. Підприємство працює, воно, працівники мають роботу, забезпечені роботою і мають достойну зарплату. Крім цього, е, хочеться відмітити, що для цього с-, з-, е, всі, е, зроблені умови. Є тепло, е, згідно колективного договору на підприємстві міняються вікна, забез-, вста-, в б-, м, побутових приміщеннях встановлюються бойлери, йде реконструкція побутових приміщень. Е, крім того, е, згідно колективного договору, у нас, е, харчується дуже багато людей за рахунок підприємства. Це ті, які працюють третю зміну, і учні верстатників. Да, це підприємство, е, використало вже в цьому році один мільйон сто тисяч гривнів. Е, так як, е, люди інтенсивно і багато працюють, профспілка, е, займається таким питанням, як оздоровлення. Ми, як підприємство, участвуємо в всіх спартакіадах міста, області, е, республіки по лінії профспілки робітників України. Е, зараз проходить велика спартакіада у нашому спорткомплексі. Е, в принципі, задіяно десь біля триста п'ятдесяти працівників. Е, це по, е, волейболу, футболу, армреслінг, гирьовий спорт, шахи, шашки, теніс. Отак по таким видам спорту ми проводимо два ро-, рази в рік, е, спартакіади.
Та головне, тут є стабільна робота і зарплата, а отже й упевненість в тому, що завтра буде принаймні не гірше, ніж сьогодні.
Тут держав, державна робота, державна установа, стабільна зарплата, офіційне оформлення, плюс, ну, отпуск, Я, я кажу, ну як в офіційній установі, одним словом. Е, Це, в принципі, основні такі мотиви, які мотивували до цієї роботи. На теперішній час це грає дуже велику роль.
Що вас приваблює в цій роботі? Те, що офіційно?
Е, Ну і це, що офіційно, якби і, ну, і сама робота, якби мені така от подобається.
Зарплату вже получали?
Ні, ще не отримав.
А що обіцяють?
Ну, в середньому три тисячі.
На відміну від новачків, робітнича еліта отримує значно вищу платню. Тут визначальними є досвід роботи, кваліфікація, відповідальність, уміння працювати з новою технікою. А вже ж бо верстат з програмним керуванням вартістю в два з половиною мільйони аби кому не довірять.
Я працюю вже вісім років. З тих пір, як е, директор купив перший станок на заводі. Мене поставили сюди помощником учиться, и меня э, старшие ребята научили, показали, э, наставники мои. И я как бы научился и уже здесь работаю.
А зараз самі вже можете навчати?
Да, да, я учу, у меня уже были ученики свои, и они сейчас уже успешно работают.
Зарплата задовольняє вас?
Ну, как вам сказать, сейчас тяжелое время, сейчас зарплата всегда э, не удовлетворяет, потому что э, жизненные потребности возросли, и цена жизни тоже возросла.
Ну, якщо не секрет, то скільки?
Не, секрет.
Сьогодні середня зарплата на підприємстві становить чотири тисячі шістсот гривень. Платня, звісно, не депутатська, але й відчутно вища за ту, що отримує більшість українців. Тим більше, що підприємство працює виключно в правовому полі, регулярно сплачує всі податки, соціальні і страхові внески. За хорошого працівника тут готові боротися. Охоту до зміни місця роботи відбивають не лише вагомою гривнею, але й іншими, ще більш переконливими аргументами.
Директор при е, от такій складній ситуації фінансовій, він вирішує як питання. Він готовий прийняти е, молодих спеціалістів і купляти їм квартири. Ну, ви самі розумієте, що це на сьогоднішній день це не дешево і для е, молодого працівника, який е, буде, в- е, починає приступати тільки до своєї роботи, отримати квартиру, це, це звичайно багато значить.
Взагалі сьогодні на «Новаторі» переважають юні обличчя. Робота з молоддю, каже голова молодіжної ради підприємства Андрій Кубасов, один із тутешніх пріоритетів, адже поступово саме в їхні руки перейдуть всі керівні важелі. Отож молодих тут люблять, навчають і плекають.
Я працював з дві тисячі сьомого року на цьому підприємстві, е, працював майстром в інших цехах, замначальника цеха, а буквально три місяці назад мене поставили начальником дванадцятого цеху.
Висока пов'я- посада, вона зобов'язує до високої відповідальності. Ви готові до цього?
Ну, так, готовий, стараємося Вел- Великі дуже зобов'язання зараз просто положені, дуже, дуже великі обсяги виробництва на даний момент.
Скільки у вас в підпорядкуванні людей?
Ну, на даний момент зараз десь триста вісімдесят чоловік.
Надійність, довіра і стабільність. Саме на цих трьох китах завжди тримався Новатор. І навіть за найскрутніших часів ні в кого не виникало спокуси хоч на йоту поступитися якістю або зрадити довіру ділових партнерів. Не випадково саме на базі «Новатору» та Хмельницького водоканалу недавно відбувся семінар, присвячений проблемам енергозбереження на підприємствах водопостачання. Крім лічильників води, заводчани презентували учасникам семінару ще одне своє дітище.
Недавно у нас відбувся на підприємстві семінар з підприємствами водоканалів міст і районів України. От, і всі в один голос заявили, що така річ, як автоматизована система обліку енергоносіїв, вона вкрай необхідна нашим водоканалам. Що вона дає? Вона дає можливість знімати інформацію от, на, на певній дистанції, на певній відстані і передавати її, допустимо, на ті робочі місця, які будуть встановлені там, ну, в даному випадку в водоканалі. Хоча система вона комплексна, може знімати покази із лічильників води, лічильників газу, лічильників електроенергії. От, тобто в комплексі отаке підприємство, воно отримує любу інформацію. Ми думаємо, що за цим дуже велике майбутнє. Зараз ми от закінчуємо пілотний проєкт в Миколаєві, де в сто восьмиквартирному будинку встановлена така система. От, і надіємося, що вона буде мати великий попит на, на ринку.
Завдяки хорошій реалізації свого товару підприємство щороку має стабільний прибуток, отже й має змогу оновлювати свій верстатний парк.
Кожним роком ми купляємо, дуже обновлюємо наше устаткування. От в минулому році, наприклад, в дві тисячі тринадцятому році, ми купили чотири обробляючих центри. Це надзвичайно дорогі станки, нові. Ми купили три нових термопласта. Ми по цьому році зробили реконструкцію в складальному цеху. Хоч не хоч, туди потрібно вкласти більше півмільйона. Там створили всі умови для тих людей, які там працюють. Ми перебудували ливарне виробництво. В ливарному виробництво докупили нові машини, збільшили кількість робочих місць, створили нормальні умови. Ми відремонтували гальванічний цех. Ми, плани в нас знову купити нові термопласт-автомати, обновити цех плат.
Завдяки новітньому обладнанню, а головне високому професіоналізму тутешніх фахівців, продукція «Новатору» сьогодні нічим не поступається закордонним аналогам, а за деякими параметрами і випереджає їх. Отож, вихід хмельницьких виробів на європейський ринок – лише питання часу.
Це розширить наші ринки збуту. Ми переходимо на всі стандарти.
стосовно Європейського Союзу, і це повна сертифікація виробів. Вироби мають сертифіковані бути по всім направленням, як медична техніка і прилади обліку. Те, що ми даємо їм якість гарну та ціну. Сьогодні Європа потребує в якісних приладах та, саме головне, їхня нормальна ціна, що дозволить нам реально в'їхати в цей, в цю нішу Європейського Союзу.
Наші відчутно дешевші за їхні, так?
Ну, в декілька разів.
Звісно, кожен виробник нахвалює свій товар. Надмірна скромність – кепська риса для того, хто хоче якомога більше і краще продати. Правда, не всякий розхвалений товар згодом стає хітом продажу. Споживач нині став вибагливий, тож уміє відрізнити якісну річ від дешевого підробка. Та новаторці спокійні за свої вироби, бо за ними увесь досвід попередніх сорока дев'яти літ, пройдених їхнім підприємством, яке зуміло зберегти і примножити все, що було надбано за ці півстоліття.